Друзі, вітаю всіх зі святом Воскресіння Господнього. Христос воскрес, воскресне і Україна. А от великодній футбольний вікенд вийшов в провідних топ-лігах для українців досить неоднозначних. З одного боку, багато наших футболістів отримували повноцінний ігровий час, ну а інші взагалі не з'являлися на полі. Прошу вас, напишіть у коментарях, які враження справив цей європейський вікенд. Окрім того, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну, не можемо ми не розпочати з англійської прем'єр-ліги. Звісно, тут у нас найбільше представництво і, звичайно, це провідна топ-ліга всього світового футболу. Михайло Мудрик нарешті вийшов в основі Челсі на поєдинок проти Брайтона. Брайтон Роберто Де Дзербі. І колишній тренер Шахтаря дуже тепло, по-перше, вітав Мудрика напередодні гри і на передматчевій прес-конференції. А по-друге, ось ці ще більш палкі обійми для Де Дзербі, я думаю, також були приємними через те, що Брайтон обіграв Челсі з рахунком два один. Михайло Мудрик, все ж виділимо, українець провів повний матч і віддав гольову передачу на Конора Галахера, коли Челсі відкривав рахунок, але далі забивав тільки Брайтон, хоча Михайло старався загострювати, але подекуди, мені здається, чи то був план від Лампарда відробляти і сидіти часто в обороні, чи все ж Михайлу все одно десь не вистачає ось цієї, знаєте, впевненості, психологічної стійкості, ну і великого настирства та жаги до голу та гольових передач загострення. Тож чудово, що Мудрик провів цілий поєдинок. Тут є з іншого боку мінус, що скоріше за все через ось таке повне навантаження Лампард не випустить Михайла в матчі проти мадридського Реала в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів з перших хвилин, але буде далі видно. Так само, як і буде далі видно в боротьбі за виживання, де Евертон Миколенка має більші проблеми. Плюс Віталій Миколенко вийшов в основі, провів весь матч проти Фулхема, але мінус Фулхем з рахунком три один обіграв команду з Ліверпуля нашого Миколенка. З іншого боку, в Лондоні Тоттенхем примудрився поступитися Борнмуту нашого Іллі Забарного з рахунком два три. Там справжнісінький трилер розгорнувся, але от Забарний щодо мінусів в цьому матчі участі не взяв, а провів всю гру на лаві запасних, але розуміємо, Забарний після травми, йому ще треба знову ж таки набрати кондиції, повернутися до повноцінної ігрової практики. Ще один українець в А П Л, Олександр Зінченко, досить несподівано пропустив поєдинок Арсенал-Вестхем.
Лондонське дербі. Зінченко перед грою відчув біль в області паху, тож не вийшов ані в старті, ані на лаві запасних не з'явився, хоча подейкують нічого серйозного. Але в Арсенала вже починаються справді серйозні проблеми. Підопічні Мікеля Артети знову втрачають перемогу, володіючи не просто ініціативою, а виграючи з рахунком два нуль. Так було тиждень тому з Ліверпулем, і так тепер із Вестхемом. Вже на десятій хвилині червона команда з півночі Лондона вела з рахунком два нуль, але потім Вестхем спочатку відіграв один м'яч, ну а далі Букайо Сака не реалізував пенальті. За кілька хвилин Вестхем зрівнює рахунок, тож два два, і Манчестер Сіті, який в шаленій монструозній формі, тепер не просто дихає в потилицю Арсеналу, але спить і бачить, як опиниться на першій сходинці турнірної таблиці А П Л. А от у Віктора Циганкова в іспанській Ла Лізі все дуже добре. Його Жирона обіграла аутсайдера Примери Ельче з рахунком два нуль. Віктор хоч сам не забивав, не асистував на цей раз, але все одно, як завжди, був дуже корисний, провів повний поєдинок та, зрештою, допоміг його команді обіграти важливі три очки. Також відзначаємо, нарешті забив Кастельянос. Це той аргентинський форвард, який в минулому матчі проти Барселони по жадібному не віддав пас на пусті ворота для Циганкова. Ну і зрештою за це його дуже хейтили вболівальники Жирони. Він реабілітувався, Жирона перемагає, всі щасливі, і Циганков теж задоволений. Також всі щасливі і українці, і клуби наших футболістів у французькій Лізі один. Синхронно Страсбур Едуарда Соболя та Олімпік Марсель Руслана Маліновського обіграли своїх суперників з рахунком три один. Страсбур впорався зрештою з Аяччо. Едуард Соболь провів весь матч, дев'яносто хвилин, був дуже корисним і допоміг своїй команді здобути важливу перемогу. Ну а Олімпік Марсель відповідно обіграв Труа, але тут Маліновський не вийшов в основі, з'явився лише на останні п'ятнадцять хвилин, щоправда, діаметрально протилежні і завдання на завершення сезону двох команд українців. Марсель, відзначаємо, повернувся на другу сходинку, яка дає право брати участь одразу напряму на груповому етапі Ліги чемпіонів УЄФА. Ну а Страсбур Соболя все ще перебуває в зоні вильоту, а тому ви розумієте, наскільки важлива ця перемога. Тож пишаємось українцями. Ви, друзі, напишіть в коментарях, який матч вам сподобався найбільше, як і гра українця цього вікенду. І в той же час не забувайте поставити лайк цьому відео і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо перемагай!